Це чого цей з лодіком?
Ілля, ти коли-небудь розбивав слово old fuck на дві частини?
Fire spread. Old fuck. О! Засуджую, піз...
Забайтили стрімера. Мені, бля, якийсь стрім включився.
Мене калаш.
Так,
Забери мене на верті, і ми запушимо їх.
Я типов давив.
На тут є.
Єб, це соло!
Дав крек йому.
Рудик.
Контракт забрали. XD.
Йобаний бобаний.
Лодік. Куплю армори. Застакав вам.
А, ебать, що я взяв?
Викупили, їбать.
Я думав, він більше здивований, що ми тут забули.
Дав крек. Ох! Там ще один. Їх тут дохуя. Крекнув дальнього снайпера і справа одразу є от.
По м'ясу.
Нокнув. Все, ще перед нами є.
Колпа справа, тільки що мені життя врятував.
Міша, йобнутий репікай, блядь.
Нок. З'їв.
Вайп я просто не почув.
Так, фулк.
Да-да-да. Я чекаю, йду.
Зараз тут вийдуть. Зараз підніметься. Ой, ні, я їбав, я не буду брати. <laughs> Хе-хе, їбать, МП 5-0 урона. Ну, я зачилив. Мене відтрахнув чуть-чуть. Бережно, перший.
Нок його.
Хорошо, я заліз. Ресається селф.
Він встає. Доїв його. Я хилюсь, Ілля.
Ні, зараз нормально, кстати, збрило, але там вафел. Тачка їде.
Блять. Мені пізда. Забайтив лоха.
Криша. Крак, крак, крак його.
Нок.
Мене ну гніда, ти йопт! Ах.
Да блядь, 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 а чо персонаж не біжить нахуй?
Уїжджаємо, уїжджаємо, уїжджаємо.
Давай, давай.
У нас. Ні, це труба.
Ден, давай, ой, блядь, Макс, давай. О, я
І тепер справа фулка.
Єбать!
Та йопті рот. Нокнув одного.
От не хорошо.
Ще один правіше, нокнув його теж.
доїв його.
На синьому пінгу, на синьому.
Бля, в мене.
Десь бігає? Справа, справа.
О, справа порі.
Йду.
Блядь, не рех.
Нок, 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 нок.
Єбать. <laughs> О, збрию.
Точка, точка.
Машина, машина.
Ніхуя, що відбувається.
Грубо.
Бать, ви його анігілювали.
Бля. Бля, він стрибнув.
Блядь.
Да я не попадаю, блядь, що за хуйня, це ж easy фраг.
Єбать. Угу. Я теж сьогодні не попадаю. Пробують.
Іде, іде, на горі тип.
Ілля, перед тобою тип. Одне хп.
Ну.
Даю.
Ой, все.
Передо мною, передо мною, хелпа, хелпа.
Середині. Може, не бачу його. Мене спереду з магазину.
Блять, снайпер, снайпер, снайпер! Precision, precision!
На мені присіжу.
На мені, на мені.
Я в сиву.
Тут, head glitch, обережно.
Убив одного. Я піднімаю Макс.
Нема смока, нема смока, я встав на head glitch. Хто лупить по нам?
Ось страйк.
Мужики, я тут такого клієнта знайшов. Просто клієнт.
О, там. Всередині? Поняв.
Угу.
Єбанутись.
На мені, блядь. Ну, пизда.
Є.
Боже, який калаш хуйовий, блядь.
Я не можу купити.
Як то?
Sprint to fire, да?
Та пиздец, він мене, блядь, аннигилировал, блядь, а я ніхуя не зміг сделать йому.
Ой, бля, я не попадаю на.
Армори треба? У мене пачка.
Лежить типок. Повзай, їбать, стратег!
<laughs> Токсичний це.
Він повз. По вулиці.
Що купить? У мене 4К. Чи залишить?
Зліва, вони йдуть по ліво агро.
На зелений прям.
Блять, я не попадаю. На мазані прямо зараз всі.
Один кряк.
Та йоп твій рот. До пуша крекнути, до пуша крекнути, до пуша крекнути.
Тачка, тачка в спині.
Тачка ззаді.
Блять.
Забрали.
Агро там що?
А, накупити мене.
Пулькав. А, от звідси. От тут снайпер. Нокнув його тут снайпера. Бля, вот тут.
Де?
У нас тачка.
Типа, сзади тебя, сзади тебя, машина шей. У нас уже.
Купим?
Я вже купив. На мені лежа просто. Одне хп готовий.
Мало.
Блять.
Ну.
Нок.
Чуєте, а давай. Ладно, похуй.
Нок. Два нока дав.
Треба дограти.
У мене камні.
Мене знокнув стадік, блять. Охуєнно. Я який чека, мене йобнули, конечно.
Нок ще.
Твоє забрали. Назад давай тепер.
Ви за зоною, guys. Ви супер за зоною, вас стадік чекає, блять.
Да, ми бачу.
Ви хуйню робите.
Гостадік, нокнув.
Да.
Зліва хуйня якась.
Бачу. Крякнув одного снайперка на столі.
Нок один.
У мене в упорі тип.
Даю туди airstrike.
Тебе пересіп, біжу. Ну ми тут open, треба середину так чилити, да.
Я з тобою, Ілля.
Мені хелпа треба.
Зліва, зліва у нас open.
Я хилюсь, Илья.
Теж, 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 теж.
Вон справа один. Крякнув, нокнув. На мені один. Готовий. Хорошо.
Есть.
Лишився це, як він називається, блядь, стадік нахуй.
Тут що?
І ще зліва десь є.
Оце що? Крякнутий. За барикадою переді мною.
Де? Один нок. Біжить
Доїв твій нок.
Ряд.
поліво один.
Літун, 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 літун.
Двоє зліва. Двоє.
Нок один.
Ну, він у мене тут.
Ну.
Ні, він знизу лежить просто. Казим, ладно, похуй.
Хорошо.
Корону.
Куди ти?
Блять, тепер топ-250 перекриває моє їбало.
Єбать з нами контест.
Куди, блядь? А.
Дивіться,
Білий, блядь. Може, це?
Грав нахуй.
Криша. Бля, ну хто знав, що він зістрибне, ну come on. Переді мною.
Внизу.
Одне.
Нок.
З одного фрага, серйозно? <laughs> Тільт.
Поняв.
Наїбало вам біжить! Класно, я, блядь, стільки урону їм наніс.
Я думав, це ви. Я думав, це ви.
Другий поверх. І ти. Я пушу цього, типа. У вас з іншої сторони теж. Нормально, їбать. Да, ворон?
Нок, криша.
Готовий. Ну і буде тут. Братик, куди ти дивишся? Третій? Це що? Яку я бебку пішов на 20-50 доларів брать, хлопці? Піздець. Іба я поплавлений, мені похавать треба, у мене мозок, походу, не отримує, бля, вещества потрібні, я не знаю.
Я піду. А що? Як я не попав? Да.
Мене нокнули.
Право.
Поняв, я резнув.
Бля, дуже далеко.
Пацани, мене нокнули з вашої сторони десь.
Треба підняти.
Не знаю,
Користатися.
На магазі дохуя.
лучше.
Ви самі, ви самі. Тримайте, підійму.
Я не пікаю там.
Два кряк.
Я не бачу їх, блядь.
Дякую, братанчик.
Да, треба скін поміняти.
Бачу. Дав крек.
На супер побіг.
Супер.
Не лодік там взяли.
Підпушить треба.
У мене тип.
Блять.
Біжу до тебе. Поіграй на час.
Допоможемо, Макс, я не хочу до тебе просто, у мене спот краще.
Біжу, біжу, біжу.
Я лечу прям до Вані наїбало.
Не була інфа. Крякнули мене. Я вас чекаю, хлопці.
На даху був. Він нас на даху.
Зона, перша. Перша зона, перша зона, перша зона, перша зона!
Дав кряк.
Перша зона! По сйобам. Ну що, перебігаємо чи ріжемо? Ну, це общагу, бо общаги fight. Або на холмі десь далі. Походу гори fight, не общага.
Да. Ідем, ідем, ідем пока.
Так що, ріжемо під hospital чи на точку? На ціль маю на увазі.
Давайте сюди підем, прийдем поки місь.
Давай. Ми просто не встигнемо тоді забрати.
Викупили тут.
Яким чином на кнопку, там, де у мене стрибав жабкою, я інколи присідаю? What the fuck? А, чуєте? Право чи ліво, вибирайте.
Ти ж правильно назначив, ні?
Браво.
Я би наліво пішов.
Ліво.
Я б наліво, бо мені не подобається цей магаз. Переді мною.
Перед нами fight.
Куча баїв на магазі там в домах.
Бля, йобнутий.
Ну.
Одне. Угу. Він там не один.
Як? Хорошо.
Лол.
Реально?
Я в текстуру падаю, блядь.
Да. О, виліз.
Машину треба взяти.
Обережно тут.
Дал бебку.
Чил.
Ебать.
Хорош.
Нок, нок, нок. Єбать їх тут!
Снайпер, снайпер, снайпер.
Ну.
У мене тут за кутком буквально тип.
На крышах все.
Ой, йоп.
Да. А тут на крыше.
Мені хелпа треба. Дайте хелпу, будь ласка. Мужики, мужики.
Я з тобою?
Краще, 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 краще.
Спокійно, блядь.
Там всередині ще, там всередині ще.
Йдем того зліва запушим.
Нок один. Другий десь зліва, по-моєму. Чуть-чуть. А що, він кришу не пікає?
У мені снайпер стріляє.
Да, далі тікає.
UAV.
Я це.
Якраз походу да, там типа викупили і
А я не хочу прям так. Там кита викупили?
Давайте, Ілля, давай на ферму переїдемо, я тебе прошу.
там є типи зліва.
Не висаджуйтесь, просто приїдемо на ферму і оттуда сыграємо.
Ну, з палаток, ви поняли, от звідси зіграти.
З палаток?
Ой, нам пізда тут.
Ну ладно.
Мене справа хтось їбашить.
А, спина, по-моєму, нам лупить. Нам отут луплять.
Справа на.
Ну що ж ти стоїш так?
Блядь, ну це знущання, нахуй.
Precision.
Я сам стою, я сам стою, я сам стою, я сам стою, я сам. Я сам!
Ілля, акуратно.
Блядь, ну ти.
Я засейвився.
А я
Чим?
Та він мене через смок уїбав! Можна ще новий смок, guys?
обновив.
Блять, <laughs> сука, мужики, мужики, мужики.
Єбані, там чит? Там чит, нахуй?
Нет, мене інші типи нок.
Так я все одно.
Фулка, їбать там фулка.
Иногда встигне. Ілля, влево, влево, прошу.
Одне. Даю. Пушить під нас. Відійди чуть-чуть.
Я уїбав. Ну в мене немає ресів, все.
Одного. Другий тут повинен бути.
Снайпер. Я хилюсь.
Чуть назад, чуть-чуть назад. Я йду їх забирать, впади, Макс, залутай себе.
Да я казав, що тут не надо виходить, парні. Це така ідея була хуйова.
Там приколіст.
М'ясо. Нокнув його.
Що у мене з віддачею на цей?
Рот. Дав кряк снайперу. Добив. А ми їбальник дав, в смысле, блядь? Що за хуйня? Я кінтів викупляю. Ой, блядь, тут магазин тут. А, ні, флешки, блядь.
Я біжу.
Ноль пуль на автомат, by the way.
Ну, я пройду там слабі.
У вас отут типи.
Да, ми знаємо.
Я пройшов.
Не можу лайф-метку дати.
Нормально все, я одну крекнув.
Двоє, двоє, двоє. І отут у вас.
Мені піздець, by the way, тут. Вони мене зараз доїбуть.
Намагаюсь прикрити.
Вони в мене потроху криють мені вихід.
Я долблюсь в очі. Я пройшов.
Я пробую теж пройти.
Та що в мене з Галілом трапилось?
Парні, в моєму домі є тип.
Поняв, сиди кемпи.
Прям в твоєму? На другому?
На першому. І він не один.
Зачель.
Біжу. Просто чильте.
Та не зачилю я, бля, мені нахуй.
Я відійшов?
Забрали його. Треба корону.
Давай, да.
Тихо, дай мені.
Не файти їх, не файти їх. Я корону візьму, тоді почну файтити. На мене забайтились. Я взяв корону.
Один перший?
А другий поверх мене подоїбаш.
А він, блядь, краще стріляє, ніж я. Єбать, єбать.
Я їх не бачу, бро.
Та блядь. Треба було сидіти. Піднімеш? Хорошо. Я собі.
Да. Так, даю. Ми тут в пізді.
Перебігаєш, смоки?
Да, нема смоків.
Контролю тобі. У мене всередині, він всередині у мене.
Леш, проходь, проходь.
Тихо. Зайняли, зайняли. Примем, примем. Тут. Вікно.
Що, мене через стіну їбашить, а чому?
Готовий нок.
Я хиляюсь.
Там троє, їбать.
Там двоє, Ілля.
По-моєму, троє.
Всередині? Ресаються.
Ресають. Илья, лево чекни.
Окей. Релоуд? Хорошо.
Лучше.
Армор він, конечно, було.
Що цікаво підібрав там?
Бай, попробуете тут сделать чи не?
Два армора тільки. У нас типу мене ззаді роз'їбала.
Зайди, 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 зайди. Підняться наверх, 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 зі мною, зі мною, зі мною.
Наверх давай, давай.
А, блядь, что я вообще ставлю? Минута времени.
Все.
Ми тут.
Контроль. Одне. Мене з outside трахають.
Нокнув.
Блять! Переді мною, обережно. Обережно outside, обережно outside вулиця.
Дав крек, майже крек.
Нема ресів, одна плашка ластова.
А, даю одну.
Давай направо загримось.
А треба 2 секунди.
Добре, 2 секунди, все. Хлопці, падайте в зону, живіть.
Повисіть, може, краще.
Він кришу зайняв, чуєш?
Да.
Під нами. Одного забрав. Я дропнувся
Віталік, ти бачиш? Тут
Зліва від нас.
вниз.
файтиться.
Я знизу.
Я теж. О, один справа.
Ось в опені, да.
Ваня, виси, Ваня, виси, Ваня, виси,
Хорош.
За зоною біжить, за зоною біжить.
Ваня, виси.
Блять. Дав туди стан, дав ще один.
У мене снайпер дивиться.
Снайпер! Сидим тут, сидим тут.
Пройшли, нормально, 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 нормально. Всередину обережно міни. Heal.
Єбать! Хиляюсь, сидим.
Ось перебігають. Троє.
Світ. Ой, блядь. Нокнув цього, добив.
Парні, я двоїх задавив. І тачку заруїнив. У вас в фіналі тачки не буде.
Чуєш, закриємо цю справу. У нас всередині все ще люди?
Да.
На другому? Начпікає мене. Бля.
Звідки? Ой, хорош. Другий поверх походу теж є. Нема? Бля, ну я не попадаю.
Я право хочу ЛГ, право хочу ЛГ.
Нокнув там одного.
Піди зі мною в ЛГ. По-братськи. Чуєш?
Ваня, Ваня, бачиш.
У мене плашки закінчуються, але зону ми зайняли. Крякнув його, мені треба плашки.
Ноль. Бля, єба, я не бачу, охуєнно.
Я даю.
Швидше, швидше, швидше. Ми зайняли, у нас топ spot. Просто треба приймати їх, не нокати тільки. Бля, я хочу право дати, чуєш?
Блядь, ну nice таймінг, я...
Я так хочу право дати.
Парні, я хоч.
Нахуя, нахуя, фулопа?
Ні, нахуя? Ти щас умреш там.
Я ліг.
Блять.
Бачиш снайпера, Вань.
Мітку давайте мені, будь ласка.
Кряк. Парні, я вам так поміг, блядь, я щас розкажу. Один нок.
Оп.
Третій палиш.
Там снайпери, всі снайпери, всі снайпери!
Бачу.
Один нок снайпер і два ще.
Блять.
Пацани, забудьте про тімейта, Ваня, можеш вмирати.
Да.
Розрісались, розрісались, смоку.
Але подожди, не вмирай.
Не спіши.
Воно одне.
Повзи.
Одне хп, одне хп. Я ніхрена не бачу, що це. А, із зони бедрок.
Парні, я вам так.
Все правильно.
Парні, я вам виграв ігру тільки що.
А <laughs> що я там зробив?
Знаєте чого? Коротше, я побачив, що стоїть тачка в лісі, вони open зайняли всю пачку. Я пригнув на тачку, спіздив тачку, задавив двох типов нахуй.
Я єба. <laughs> Хорош.
І вони заруїнили цю тачку, і в машини в фіналі не було. Вони б могли б кататися від вас.
Єбать, ні, тут реально зарішав, типа, без рофла. Хорош, хорош.
Ні, я правильно, що я пішов в ВГЛ, тому що я їбав трьох за тим камнем одним мансить.
Хорош, він так.
Open frag дав, а потім обійшов їх по праві, все нормально було.
Ну, молодець. Молодець.
Ну, повезло, що ти там, блядь, що ти
Бля, жаль, ти не знімаєш, було б класно.
Пацани, друга подряд, третя подряд делаем?
Давайте нюку, давайте, їбани.